Всім привіт! І сьогодні в нашому відео ми зрівняємо польський і американський сухпайок. Зробимо на них обзор і подивимося вміст кожного з них. І починаємо ми з польського сухпайка. Ну що ж, і головною стравою у нас є ось така каша з м'ясом гречаним. Також йшов такий ось підігрівач. Два ось таких от упаковки сухого печива. І ось така консерва. Розпакуємо наш підігрівач. Ось така консерва. Видно, що є багато м'яса. Намазуємо її на наш галетик. Просто вся з м'яса йде.
Ну що ж, підігріли ми нашу кашу. Аж надулась. Розпаковуємо. Ось така каша. Бачимо, що тут є дуже великі куски м'яса. Ось так. Воно це все виглядає. Каша підігрілась, тепла. Я скажу, що прям гаряча, але тепленька. Пробуємо. М'ясо смачне. Каша також. Одного, що не вистачає, це солі. Але солі вони також положили. Пробуємо наші галетики. Тушонка, звісно, що ця консерва дуже добра, але цього ми просто навіть неможливо вкусити, воно так затверділо. Тверде просто як камінь. Тому цього, я думаю, не рекомендую їсти, бо можна поламати зуби. Ну що ж, основна страва за нами, і нам залишився ось такий десерт. Це ось така шоколадка. Ось так вона виглядає. Пробуємо на смак. І на смак, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Також у нас є ось такий ізотонік. Зараз ми його зробимо. Трохи розсипався.
Пробуємо наш ізотонік на смак. На смак мені подобається. Також у нас ще залишився ось такий набір, це дві салфетки і ось такі жвачки м'ятні. Також ще у нас є ось такі цукерки два і сіль. Ну і ще одна салфетка. Також у нас йдуть ось такі засушені. Ось так вони виглядають всередині. Ну що ж, таким от ось був польський набір. Мені він досить сподобався. В каші гречаній було дуже багато м'яса, також була консерва з м'ясом, є солодощі, ізотонік, тому я ставлю цьому сухпайкові 9 з 10. Чому 9 з 10? Тому що галети були дуже тверді і ось ця шоколадка мені щось вона не дуже сподобалася. Знаю, щось вона не сильно смакує. А так, набір просто супер. Ну що ж, польський сухпайок ми вже подивились, тепер прийшов час подивитись, що є в американському. Ми бачимо якусь ось таку штуку. Таке щось. Також є такий пакетик з цукром, зі жувачками. Пермінс. Підігрівач. Це, напевно, що основна страва. Ложка. Капучино. Це якась мазь, щоб намазувати на бутерброд.
Це, напевно, що якесь солодке. Ну що ж, і починаємо у нас ось такої також головної страви. Спочатку її підігріємо. Все, що зелене, все підігрівається. А тим часом розпаковуємо ось таку штуку. Подивимося, що у нас тут. Тут у нас ось такий хліб. Ось щось таке щось є. Пробуємо на смак. Дуже смачно. На відміну від польського сухпайка він м'який, його можна їсти. Ну і звісно на хліб є ще ось таке, це напевно сир. Так, це сир. Пробуємо. Це не сир, це якась горіхова паста, але досить смачна. А це що це у нас таке? А це варення. Пробуємо на смак. І варення просто відмінне. Можна поставити 5 з плюсом. Подивимося, що це у нас таке. Також ще є ось така штука. Подивимося, що це у нас таке.
Це шоколад. Пробуємо. Також у нас є ось таке какао ще. Зараз його запаримо. Ну що ж, основна страва підігрілась, розпаковуємо. Запах досить непоганий. Пробуємо. На смак також смачно, є багато м'яса. Майже все в м'ясі. Ну що ж, і наостаток ось цей маленький пакетик, тут жувачки, також видно салфетку, цукор. Ну що ж, ми розпакували наших два сухпайка. І американському сухпайкові я даю також 9 балів. Адже дуже багато солодкого, могли трошки менше дати солодкого. Стільки солодкого зараз неможливо з'їсти. Але все ж таки мені здається, на мою думку, що польський сухпайок виграє в американського сухпайка, адже там була ліпший смак, кращий. Також було всяких більше штук прикольних. Тому я віддаю перемогу польському сухпайкові. Ну що ж, ми порівняли наших два сухпайка, і на мою думку, польський сухпайок був різноманітнішим, кращий, кращий смак був і так далі. Тому, на мою думку, виграв польський сухпайок.